Розпаковка. Найкращі японські ножиці у співвідношенні ціна та якість. Розпаковуємо. Посилку я отримав від сайту kinzankyiv.com. Ось такий іде каталог. Ось такі дуже зручні рукавички для того, щоб чистити мої улюблені стрікти. Це в нас спрей для очищення лез. Коли ви стрижете свої хвойні, дуже часто вони забруднюються смолою, і для того, щоб їх швидко і якісно почистити, вам потрібен такий спрей. Ну і звичайно, що наші суперові ножиці ARS KR 1000. Обожнюю ці ножиці, вони дуже легкі, тому що в них алюмінієва рукоятка, в них змінні леза, вони дуже гострі і вони дуже класні. На сайті такі ножиці коштують 4599 гривень, але за промокодом LEYARD у вас буде 10% знижка. Ще, якщо ви замовите від 1500, а вони то коштують більше 1500, то у вас буде безкоштовна доставка. Тому скоріше замовляйте такі чудові ножиці, а я побіг скоріше стригти свої рослинки.